Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І перш за все, поки розпочну своє відео, хочу вам подякувати за підтримку, подякувати за те, що ви зі мною, що дивитесь мене, що терпите мене. Може, я трохи нудна, вибачайте. Ну, знаєте, кожен має свої якісь, як би так сказати, примхи, якісь свої вибрики, хтось романтичний, хтось гамірливий, хтось шустрий, хтось повільний. От кожен має своє. От я отака, яка я є. Я розказую все, що у мене на душі, ділюся з вами своїми почуттями, а також показую вам ось ту всяку красу, яка в мене зараз квітує. Бачите, на задньому фоні у мене деревовидна півонія. Так, саме півонія в українській мові правильно, не піон, а півонія. Так і співається в наших колишніх піснях. Бабусині півонії чи мамині півонії, там багато різних пісень складено нашими людьми про цю чудову квіточку. І ось вона у мене вже цвіте. Перейшов дощик і ще не встигла вона розпуститися на сонечко, а там уже сидить ось така зараза. Це те, що поїдає мої півонії. Вони виїдають, бачите, що сидить. Це бронзовка, жук-бронзовка. Вони виїдають пилок. У всіх моїх півоніях. Навіть і поїдають білі півонії пелюстки. Я неодноразово вже і в минулому, і позаминулому році просто накривала свої кущі з білими півоніями, щоб вони хоча б розквітли. Ось така краса в мене цвіте, друзі. Сьогодні вам розкажу, як висаджую свої жоржини. Також показую, як висаджую лагурус, трошечки городніх справ ось таких вам покажу. І таке буде моє невеличке відео.
Чекаємо дощу, чекаємо і не можемо його дочекатися. Учора трохи вечором полила свої рослинки. Тут посіяла ще на розсаду, бо вже в теплиці не було місця, рядочок календули і рядочок чорнобривців. Кожного дня їх поливаю, дуже суха земля була і вже нарешті бачу, почали прокльовуватися. Календула то і непогано зійшла, а от чорнобривці місцями. Ну, насіння, можливо, якесь було не визрівше, бо я сіяла своїм насіннячком, то і так не дуже, ну так собі посходили. Там десь, дивлюся, густіше, там рідше, але то нічого. Підростає тисячолисник декоративний і піреніум. А там треба все ще сполювати. Чекаю дощу і, певне, то прийдеться робити поливання і так полоти. Зіллю, звичайно, не шкодить суша, воно собі росте, як не має бути. Уже цвіте полуничка, теж почала заростати, але я не знаю, чи я в неї буду ще влазити, можливо, тільки но проберу берізку, бо берізка заплете тут мені все. І, друзі, це та, що я в цьому році садила, також є квіточки. Я вже повиносила на закалку деякі свої рослини, буду починати вже на цьому тижні висаджувати розсаду. Це у мене злаки, то пізня капуста, тут трошечки віоли, злаки, які буду висаджувати, софлор. Винесла 3 ящички айстри, вже айстру можна садити спокійно. Також вчора полила трохи часник і цибулю, бо земля така була засушена, що, ну, дуже засушена. Пустила ось собі вже шланги. Після вчора цілий день налаштовувала туди, на ту сторону квітник чоловік налаштовував, сюди я дивилася, як вони десь трошки були перетерті, то провіряла систему поливу. Хризантему свою так ще і не досаджувала. І вже дивлюся, знову витинається зілля, отож воно і любить те зілля рости. Дощ, не дощ, а воно росте. І у мене сьогодні таке завдання, друзі, там прошарувати. У мене посходили волошки, календула також і фаляріс. А тут, де прошаровано, я вчора полила, щоб мені добре було прорвати. Тут у мене мак декоративний.
Нігела даманська, нігела східна, і там ще рядочок у мене є дільфіній гіацинтовий, але він там так бідненько проклюнувся, не знаю. Тож, якщо буде його там дуже мало, то буду щось насаджувати розсадою. А тут у міжряддях я планую сьогодні чи завтра, не знаю коли, бо я ще не висаджувала свої жоржини. Вони трохи вже мені попрокльовувалися, вже почали брунючки гарно повипускали. Тож я буду їх садити тут у міжряддях. Чому у міжряддях, дівчатка? Тому що мак і нігела, вони починають квітнути десь уже в кінці травня. І за місяць мені їх прийдеться звідси прибрати, і залишиться поле, ну, таке, нічого тут не буде на цьому полі, тому я вирішила висадити жоржини. Це все прибереться і тоді будуть рости собі жоржини. Коли вони вже будуть наростати, то їм нічого не буде заважати. Якось так. Вирішила зекономити, хоч у мене полях достатньо, але <clears throat> все ж таки, ну, буде потім воно тут порожнє, якось мені не хочеться, щоб заростало бур'янами, а так висаджу жоржини, замульчую, надіюся, якоюсь травичкою його, і будуть квітнути жоржини. Тож буду сапувати, дівчатка. Там он наростає моє житочко. Я сіяла жита два кусочки, там у долині один кусочок, і тут вже починає вибивати колосочка, так що скоро у мене почнуться мої жнива, а розсада ще зовсім не посаджена. Сьогодні чоловіка попрошу, щоб мені там зафрезував тею бензофрезою. Звідти знизу я вже посіяла <clears throat> льон, посіяла деякі однорічники, які збирала своє насіння, космею, цинію, пшеницю. Ну і там трошки городини, моркву, бурячок, кабачок. Отаке є. Земля настільки суха, що я не знаю, що там буде. Трошки поливала туди шланга, дотягувала, то в рядочки поливала трохи водички, не знаю, можливо, зійде. І отак все затягує, затягує, вже третій день затягує. Навіть вчора гриміло, але дощик так і не пішов. Тож я шланга в руки і пішла з поливом. Благо, що маю водичку свою вдома. Вода, друзі, це дуже велике благо. Я це оцінила.
Колись залишилися <laughs> без копійки на різдвяні свята, але зробили свердловину собі. От за останні гроші, як то кажуть, і зараз це практично найдорожчий скарб, який є в господарстві – вода. Тож йду працювати, друзі. Ну що ж, нарешті дочекалися дощику. Не дав мені дополоти мої рослинки, але дякувати Богу, що він пішов. Полоти роса, тому буду робити іншу роботу. Зараз хочу посадити жоржини. Жоржини я не пророщувала в ґрунті, я їх просто в теплиці виложила, щоб вони попускали трошечки брунючки. Я не пророщувала до листя. І буду зараз висаджувати. Я ось покупала такі ямки. Як я вже вам казала, що я буду висаджувати тут у цих міжряддях між нігелою і маком. Покупала такі ямки. І зараз покажу, що у мене тут є. Я собі тут зробила таку суміш. Це у мене перегній, попіл і нітроамофоска. І зараз потрошки я порозсипаю в кожну ямку на дно. Не побагато, а потрошки, так, щоб жоржина мала чим похарчуватися. От, тоді поналиваю водички і буду розкладати свої корінчики. Бачите, землю розмочив не крепко дощ, трошечки зверху, але Богу дякувати і за це. Знаєте, хай лучше піде слабший, помірніший, ніж має наробити біди, як у людей наробив град. І ще в мене сьогодні тут така робота буде. Зараз чоловік вивезе оце коріння між хризантемою і маком. Тут у мене таке, знаєте, сточене поле, бо там не оралося, бо хризантема в минулому році посіяна, а тут оралося. І передискує мені трошечки, я тут посію рядочок огірочків. Також думаю, що мак піде, поки огірки розплетуться. Та й тут достатньо немале місце, десь трошки клиночок, тут, певне, то з 1,5 метра, а там далі метр 20 десь ширина. Я думаю, що на рядочок огірка вистачить. Ось такі в мене сьогодні справи, друзі.
Підготовили більш-менш площу під розсаду, і у мене сьогодні початок висадки розсади. І розпочала я висаджувати лагурус. Лагурус, друзі, я знімала відео, як я висівала його ось такими купинками по колосочку, по два. Я сіяла в ящики, і так вона мені сходила. Звичайно, не всі вони 100% зійшли, деякі зійшли, деякий мій колосочок був недозрівший, не зійшов. Але чим мені подобається такий метод? Дивіться, ось кущик, да, я його просто-напросто розділяю ножем. От, беру, витягую звідси з ящика прямо з ґрунтом, ґрунт вологий, ну там зеленку треба буде видалити. І ось так пролила рядочок, поставила і гарненько пригорнула. Висаджую лагурус десь на відстані 20-25 см, зробила два рядочки і надіюся, що мені хватить розсади на цих два рядки. Вік живи і вік учися. Я завжди сіяла по одній насінинці в розсип, а в цьому році спробувала такий метод. Ну, тут трошки листочки в теплиці, бачите, зверху поприсмалювались, але це нічого страшного. Розсада не переросла, не повитягувалася, тому що вона не дуже загущена. Ось так вийшло. Пробуйте ви так. Що ж, показала вам трошки свого життя-буття. Ще поки йшов дощик, я не байдикувала, я трошки працювала в майстерні, зробила ось такий сніп оберіг з колосочків жита і льону, який задекорувала трошечки соломоплетінням, такою стрічкою, косичкою, соняхом. Не знаю, получився він у мене той сонях чи ні. І ось такими трьома дзвіночками і зубаткою. Вдягнула його в таку спідничку з кайми з зубатки, і ось таке вийшло в мене.
Ми вже звикли до того, що літає. Хай лучше літає наше, як вороже. І знаєте, я на своєму каналі показую все своє життя. І творчість, і роботу. Ну, кухні поки що не показую, <laughs> тому що якось ще не налаштувалася на кухню, показувати вам кухню, хоча я готувати також люблю. Але зараз, як то кажуть, як нема сім'ї, нема кому готувати, настрої, отак, <laughs> що є, то є. Зготувала, поснідали, пообідали і на тому все. Як була сім'я, то приходилося готувати багато, випічку робити, якісь пироги, якісь пряники, якісь. Ну, коротше, нема кому робити, нема кому їсти, як казала моя мама колись. Я знімаю вам також коротенькі відео-шорти. Вони трошки раніше з'являються на моєму каналі. Там я показую деякі операції, які я роблю, там по деяких рослинах конкретно, що, як, до чого, даю відповіді на запитання стосовно, як правильно садити, як роблю це я з свого досвіду. Так що, можливо, щось немає у цьому моєму відео довгому, то переходьте дивитися мої коротенькі. Ще я на цій неділі їздила, я вам вже знімала відео, їздила на захід, де проводилося терапевтичний захід з родинами загиблих наших захисників. Мені сподобалося. Дуже приємна була обстановка. Люди згорьовані, але ну, якби не впавші. Кожен своїм горем, але продовжують жити далі. І я рада, що мені ну, якби випала така можливість розділити оцю їхню біль, чимось заповнити оту пустоту в їхніх душах, яка там осіла, дати зрозуміти, що вони не одні в цьому світі, що ми пам'ятаємо про них, ми їм, як то кажуть, вдячні. Вдячні — це не те слово, навіть не знаю, нема такого слова. Здається, що Ну, немає такої вдячності, яку можна виразити для них. Бо це дуже страшний біль. Люди втратили рідну людину, яка загинула на цій війні, віддавши життя за нас з вами. Тож закликаю вас допомагати. Допомагати не тільки нашим хлопцям, які там на передовій, донатити, допомагати купувати необхідне для них. Хоч чим-небудь, 5, 10, 20 гривень. Нас багато, і ми зможемо це все подолати. Але також не шкодувати теплих слів для тих, які втратили там когось, а також теплих слів, які прийшли звідти і втратили своє здоров'я. Не ігнорувати їх, не грубіянити їм, а якось навпаки висловлювати слова підтримки. Це все, що ми можемо для них зробити.